Казка про кицю Мишу. Жила була маленька киця на ім'я Миша. Її назвали так, бо шерстка була ніжно-сірого кольору, наче хмаринка на світанку. Вона була пухнаста, з м'якими лапками й сяючими очима, що світилися добром і радістю. Але мало хто знав, що киця Миша мала коріння із Сіріуса, далекої зоряної системи, де панує світло, гармонія та дружба. Її душа пам'ятала ті далекі світи, де тварини і люди, квіти і зорі розмовляли однією мовою – мовою любові. Щоранку Миша виходила на подвір'я, щоб зустріти сонце. Вона грілася у золотих променях, муркотіла і відчувала, як сонячна енергія нагадує їй про рідний дім серед зірок. Ах, яке диво це життя, думала вона, сонце на землі таке ж тепле, як і світло Сіріуса. Миша мала особливих друзів. Уночі, коли всі засинали, до неї прилітали позаземні істоти з різних світів, доброзичливі ессасані приносили їй солодкі сни, арктуріанці ділилися мудрими історіями, а маленькі плейadiansькі дітки гралися з нею, сміючись так дзвінко, що аж зорі підморгували. Вони сиділи разом у саду під зоряним небом, розповідали казки одне одному і ділилися таємницями Всесвіту. А Миша завжди слухала і муркотіла, наче перекладала їхню мову у просту мелодію радості. Іноді інші котики запитували її: «Мишо, чому ти завжди така щаслива?» Вона усміхалася своїми сяючими очима і відповідала: «Бо я пам'ятаю, ми всі зіркові. Ми всі друзі, і щастя народжується там, де є любов і світло». Так і жила Миша, маленький промінчик радості на землі, який нагадував усім: ми не самотні, бо наші серця з'єднані із зірками.